Спробуйте відгадати тварину за описом. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Ще раз, в мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це? Звісно, їжачок. Я руда, низького зросту, хитра я і пишнохвоста. До курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Ще раз. Я руда, низького зросту, хитра я і пишнохвоста. До курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Хто це? Лисичка. Молодці, вірно відгадали. А тепер спробуйте скласти свою загадку, описавши за схемою тварину. Наприклад, ведмедя. Це велика тварина. Хутро у нього коричневого кольору. Має маленькі вушка та маленький хвостик. Живе він у барлозі, харчується ягодами, рибою та тваринками. Взимку лягає спати. Молодці, малята, а тепер спробуйте так розповісти про білочку.